Всім привіт! З вами, як завжди, Падон. І ми сьогодні починаємо бавитися безкінечні, чи точніше, ніколи не закінчувані, тому що neverending так і перекладається, кошмари. Давайте спробуємо. Мені цікаво, чи є тут російська мова. Ясно. Нічого, нам і так буде нормально. Що ж, друзі, я знаю про цю гру небагато, навіть я б сказав мало. Блін, як воно голосно грає. Ось, і все, що я знаю, це те, що це інді-гра, яка розроблена за допомогою, за підтримки Кікстартеру, а це вже дуже класно. А по-друге, що я ще знаю, що розробник цієї гри був, можна сказати, в аналогічному становищі, як ця гра. А загалом, що за становище, ми зараз всі з вами побачимо. Давайте почнемо грати. <laughs> Точно, дякую, що гра мені нагадала. І я також вам це нагадаю. Рекомендую грати, дивитися це відео вночі, в навушниках і десь далеко під ковдрою, щоб вам не було дуже страшно. Тому що це все-таки хоррор. Ну, чи щось таке, яке має вам стиснути на мозок. Якщо ж ви все-таки дивитесь це вдень, то хоча б закрийте штори або, я не знаю, заховайтесь дійсно під ковдру. Має бути страшно, я сподіваюся на це, дуже. Вау. Ой-ой. Вибач, дівчинко. Що ж, це наш герой. І він прокинувся. Так, мишка мені, я так бачу, не знадобиться зовсім. Ну і в сраку її. Опа, я можу керувати зразу двома кнопками, ваздами і стрілочками. Так, гаразд. Отож, зразу бачимо дуже цікаву стилістику самої гри. Вона нам в такому намальованому, я б сказав, стилі. Ось, це дуже класно. І що вам нагадує? Правильно, нагадує гру, яку я проходив рік тому. А яку гру? Правильно, Тук-тук, ну чи Нок-нок, якщо ви ще пам'ятаєте таку гру. Я її, здається, повністю видалив, залишив лише перший погляд. Можливо, і цю гру колись видалю, хто його знає. Подивимося, якщо набереться в цій грі переглядів 2 мільярда, тоді не видалю. Ще я знаю, що в цій грі є речі, з якими можна взаємодіяти. А саме ось, наприклад, якось цей... Ось ця картина, яка сама впала. Гаразд. Це наша сім'я, я так розумію. Моя сестра, напевно, і батьки. Але я вже якийсь доросліший, ніж на тій картинці. Добре. О, ще одна картина, з якою можна взаємодіяти. Давайте оцінимо.
<laughs> Окей. Взагалі не вписується в тутешній інтер'єр. До речі, дивіться, ця маленька дівчинка схожа на ту саму сестричку, яка у мене, типа, є. Стоп, ми пропустили якусь кімнату. Наразі не знаю, ще гра поки що не лякає, але все ж вона цікава. Так, якісь псалми. Можливо, можна навіть прочитати. Стоп, вони всі на латині. Ні-ні-ні, я не буду викликати демонів зараз. Мені цікаво, чи наш герой може безкінечно бігати? Чи ні, тому що він вже задихається помалу. Ясно, не може. І причому, бляха-муха, в ці моменти він взагалі не рухається. От срака. Гаразд. От, стоп. Кімната дуже схожа на ту, з якої я встав. Ух ти, йолки. Дивіться, тінь чиєїсь постаті. І вона пропала. Ну, ось і перші лякливі моменти. Фух. Йоперний бабай! Так ось. Коротше кажучи, в описі до самої гри писало, що сам розробник насправді колись переживав таке саме якесь там психічний розлад. Цікаво, що це означає, що за розлад, бо я прямо з вами, прямо зараз, одночасно з вами перший раз в житті граю цю гру. Ха. Можливо, розлад в сенсі, що він бачив речі, яких не було. Може, це якась шизофренія, наприклад, як цей ніж, тощо. Або йому снилося, що він в повному велетенському будинку живе сам. Опа. Ліс? Срака. Мені вже стрьомно. Насправді, реально дуже стрьомно. Ліс — це завжди погано. Згадайте тільки цього самого Слендера або червону шапочку. Блін, і та, і та історія закінчилася дуже трагічно. Мабуть. Я не пам'ятаю, як закінчився Слендер. Я його так і не пройшов. Мокавай. Коротше, багато різних трупів. Я не знаю, чи нам варто запам'ятовувати ці імена.
No.
Гебріел Сміт? Вау.
You're still sleeping?
Ти ще спиш?
I promised we'd meet for breakfast.
Huh?
Ти ж мені потрібен там, для сніданку.
Are you okay? You look upset.
I'm sorry.
З тобою все добре? Ти виглядаєш засмученим.
I just had a terrible nightmare.
Мені приснився кошмар, вибач.
Dreamt you were dead.
Мені приснилось, що ти мертва.
That's silly. I'm fine.
Це ж дурниця. Зі мною все добре.
Besides, you always promised you'd take care of your little sister.
Тим більше, що ти завжди обіцяв дбати про свою маленьку сестричку. Так, принаймні так вона сказала. Я хочу. Ей.
О, знайшов.
That was when we were kids.
It's still true, isn't it?
Це було, коли я був малий, коли ми були дітьми. Це ж досі правда.
Why don't you try to get back to sleep?
Так.
I'll wait outside.
Хочеш, попробуй ще раз заснути чи щось таке? А я почекаю на дворі. Окей. На дворі так на... Ясно. Тут величезний коридор, а тут що у нас? Фух. Отже, як ви бачите, у нашого героя нічні кошмари. Можливо, це і є то розстройство. Стоп, зуби? До чого тут зуби? Це взагалі якийсь бред. Це реально кріпово. Можливо, це є той психічний розлад, який є у нашого розробника дивовижного. Бляха-муха, якісь дивні картини, реально тупо дивні. Що за картина людини, яка повісилася? Картина дівчини, в якої закрита півписка. Оце срака. Опа. Ви чуєте цей звук? Добре, супер, я радий. Що за звук? Ніби хтось плаче, але... О боже, це буде срака. Я вже відчуваю, що це срака. Так, є підвал, з якого, здається, долинають чиїсь плачі. Ладно, ми можемо... Я не хочу в підвал іти. Ну нафіг. Вау. Чому тут забиті дошки? Бляха-муха, ця гра якась дуже нелінійна. Мені це не подобається. Дуже багато дверей, дуже багато виходів, входів, переходів. Ей, я вже був в такій ванні, тільки там не було дверей. О, срака! Не хотів би я в такій кріповій кімнатці побути. Фух, вау. Таке враження, що всі ляльки на тебе дивляться. Мені здається, що я тут був. Я вийшов з тої кімнати і зайшов сюди. Точно я тут був. Опа. Дуже красивий годинничок. Вау, і там кров. З нею можна взаємодіяти? Ні. Я думав, зі всіма кольоровими предметами можна взаємодіяти. Ну, срань господня.
Да уж. Тут, звичайно, кімнатка. Гарна. Дуже. Фу, бляха-муха. Я манав. <laughs> Все для вас, чуваки, все для вас. Тільки для вас, мої підписники. Я зараз всраюся, певно. Молодець. Вмієш тримати два бокала разом. Фух, чорт забирай. Що ця кімната? Для чого вона взагалі? Шикарно. Можливо, тут є монстри, від яких треба буде ховатись в таких кімнатах дебільних. Бляха, муха, це кінець. Це глухий кут. Здається, мені доведеться вертатися. А ні, от, напевно, вихід на двір. Чорт, забирай, майже вихід на двір. О! Є, у мене є лампа! Тепер я, напевно, зможу спуститися в той підвал. Ось для чого мені її дали. Хоча я і тоді міг спуститися, але, певно, би всрався. Чому ти мене забув? Точніше, чому Бог... Ой, мій Боже, кома, чому ти мене забув? Срака мотика, це ж я. Ви помітили, що це я був? Жах, як я можу свого трупа бачити? Фух, так, я звідси, походу, приперся. Ей, чому світло пропало? О, йоп твою! Вибачте, не хотів вас налякатися. Не лякайте мене! На дворі дощ почався. Чому в тій кімнаті тепер немає світла? Я таким чином скоро здурію. Фу. Реально, я теж перепочину. Мені труба! Фух. Аж легше на голову стало. Мені капець страшно. Вам, можливо, цього не помітно, але я всикаюсь тут зі страху зараз вже. Блін, я так далеко заходив? Я щось не пам'ятаю, щоб тут було на цілий поворот більше. Та, ні, все-таки згадав. Срака. <laughs> Мене тут точно щось неприємне чекає.
Стоп, що там було ззаді? А, лампа. Фух, мені здалося, що це якесь лице клоуна. Чорт забирай, мене тепер клоуни будуть лякати, реально. Опа, сокира? Я можу взяти сокиру? Ага. Це я тільки можу замінити. Або сокира. О-оу. О-оу. Що? Срань господня. Гаразд, чуваки, це сьогодні, на сьогодні, на от прямо зараз з нас досить. Ми зустрінемося з вами вже в наступній серії. Гра взагалі не страшна. Зовсім. Я ні каплі не злякався, чесно. <laughs> І мені кінець. Я думаю, завтра з вечора з вами зустрінемося. Я сподіваюся, ви це відео подивитесь прямо коли я його викладу, тобто зараз вночі. Інакше буде не страшно. Все. Бляха-муха, з вами був Падон. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. О-о, я скоро почну заїкатися. Все, мені труба. Коментуйте. Кличте своїх друзів, якщо хочете, щоб вони теж поржали, як і я з секунд. Ось. І, ну все, до зустрічі завтра. Бляха, муха, срака. Бувайте.